Всім привіт! 19 серпня. Вітання всім із сьогоднішнім святом, із Днем пасічника. Приїхав я сьогодні сюди на свою другу пасіку. Як бачите, завіз трошечки сиропчику. Ну і буду сьогодні вже вдруге годувати бджілок на цій пасіці. Домашня пасіка годувалася всього-навсього поки що один раз. Напевно, завтра я буду там відповідно проводити цей процес. Ну, але сьогодні ми тут. Вирішив зняти коротеньке відео на тему загодівлі, як загодовую, як замішую сиропчик, десь трошечки в двох словах розкажу, яка консистенція, співвідношення вода, цукор, в чому я здаю, ну і так далі. Ну, в чому я здаю, я думаю, що на даний момент вже буде видно. Відповідь на дане запитання вже і так зрозуміла. Значить, друзі, особливості загодівлі. Ну, загалом за ці декілька років, що я займаюся бджілками, можу сказати, що техніка загодівлі, ну, практично кожного року мінялася. У минулому році я зупинився на варіанті загодівлі у 5-літрових таких бутилках, пляшках. Достатньо зручний варіант, при тому, якщо таким методом годувати, то немає ніяких проблем із роздачею сиропу. Таких варіантів, щоб десь розлити, перелити сиропчик, ну, це достатньо рідкісне явище, практично такого не буває, ну і це насправді досить великий плюс такого методу роздачі сиропу. Значить, по підготовці сиропу можу сказати, що в цьому році сиропчик я змішую у 60-літровій пластиковій бочці. У нижній частині тої бочки закріпив у висверленому отворі кран сантехнічний. Ну і таким методом відбувається розфасовка готового сиропу по пляшках. В залежності від того, на якій пасіці відбувається загодівля, мені потрібно, ну, до 60 літрів сиропу. Якраз для домашньої пасіки потрібно трошечки більше, для виїзної пасіки достатньо 50 літрів, навіть є залишок сиропу. Тому розмішую цей сиропчик, як правило, починаю його готувати зранку, далі йду на основну роботу. Після повернення додому за допомогою будівельного міксера доробляю, дорозчиняю залишки цукру. Ну і ближче до вечора сиропчик 100% готовий до роздачі. Сироп я роблю співвідношення 1 до 1,5 в осінній період.
Здаю здебільшого ближче під вечір, як правило, десь за півгодинки до заходу сонця. Наприклад, так як сьогодні, під кінець серпня, в 20-х числах серпня, як правило, починаю загодовувати десь біля 8 години, декілька хвилин по 8 вечора, мається на увазі. При цьому бджілки трошечки десь активізуються у період роздачі, ну, але немає якихось нападів, немає агресії, тому що далі заходить сонце, настає ніч. Ну і відповідно проблем із загодівлею немає, немає ніяких нападів. В період загодівлі в будь-якому випадку потрібно стежити за слабенькими сімейками. На цій пасіці тут у мене сім'ї, ну, практично рівні. Були нуклеуси, але нуклеуси на сьогоднішній день вже об'єднані. Залишилось, хто бачив, замість тих всіх нуклеусів, які були, всього-навсього два ось таких уже вулики. Це повноцінні, можна сказати, сім'ї. Ближній вулик, який до нас, на нього безпосередньо вчора ще довіз один 145-й такий корпус, можна сказати, 6 рамок 145-х. Ну і відповідно об'єднуючи, сила таких сімейок стає більша. Шансів на те, що їх розіб'ють, ну, практично вже немає. Тому ситуація така. Значить, період загодівлі достатньо важливий момент, на який варто звернути увагу. Я вважаю, що ховається в тому, що необхідно, перш за все, не то, що акуратно здавати сиропчик, а й підскоротити льотки. От в моєму варіанті можна бачити, що за допомогою сіточки я прикрив льотки. З наближенням зими перехід через нижній льоток буде ще більше скорочений, буквально там на перехід однієї-двох бджілок, з тою метою, щоб захистити бджолородини від мишей, які можуть перейти навіть через сантиметровий прифрезерований льоточок. Тому ситуація така. Бджілки загалом літають, десь трошечки щось підносять, напевно, із золотарника. Ну, але ситуація по пасіці тут, можу сказати, що наступна. Здебільшого сім'ї мають величезну кількість розплоду, як на цю пору. Дивився, в деякі сім'ї маточки сіють, ну, практично як навесні. Ну, можна сказати, що ціла 300 рамка. В період перекачування, відбирання гнізд. От я передивлявся, деякі там були рамочки, де світленькі, то все забирав і дивився, як матки працюють, то дуже багато розплоду. Занадто багато, я б сказав, що на цю пору, тому що не бачу сенсу, щоб такі сильні сім'ї йшли в зиму. Ну, принаймні, я такий варіант не практикую, мені достатньо, щоб було там 6 рамок, 6-7 рамок, це більше, ніж достатньо, сім'ї виходять хороші. Ну і, відповідно, Мені так зручніше їх пускати в зиму. Тому ситуація така, хочу трошечки десь маток підзажати за рахунок оцього сиропчику. Деякі вільні комірочки є, то відповідно бджілки зараз залиють сиропом. Ну і матки трішки скоротять, я так думаю, що яйцекладку. Ну, в будь-якому випадку бджола десь якась буде виходити. Комірочки появляються все рівно, ну але я думаю, що все буде окей. Значить, по кількості рамок, от давайте подивимось, в якомусь із вуликів є в мене от тут плівочка. По кількості рамок можу сказати, що залишив їх здебільшого 6-7, в залежності від сили. От цій сім'ї, напевно, все-таки 7 рамок. Ось так це все виглядає. Ставив пластинки Apiware, по-моєму, якраз ось ці пластини від компанії Biwelpe, які останнім часом десь був певний шум на просторах Ютубу. Можу сказати, що в мене вони спрацювали достатньо гарно. Дата виготовлення їх була 13.08, тобто це за межами того періоду, який десь озвучувало, що може бути якась бракована партія. Ну, але все рівно я дивився, декілька бджілок падало, ну але це буквально капля в морі. Кліщ поміж тим теж випадав. Не можу сказати, що в цьому році його дуже багато, але він теж був. Там 30 кліщів випадало. Я вважаю, що на період такий передосінній це не найгірший варіант. От якось так розставляв годівнички. Після першого годування передивився, щоб ніде ніякі бджілки не переходили за межі годівниць. Ну, оси надокучають, але якщо бджілки не можуть вийти із гнізда, ну, то і відповідно оса не зможе попасти у гніздо. Ну, все нормально. Закрию, не буду провокувати цих комах. Оси насправді достатньо агресивні. Можна навіть і побачити десь на якихось пляшках, які я безпосередньо підвіз. От тут перше бачу, активність ос була достатньо велика. Потрібно за цим всім ділом стежити. На цю пору навіть можу сказати, ну тут по годівницях, по пастках, оцю пастку, наприклад, дощик залив, і вона така не дуже гарна, але у пастки практично ні оси, ні шершні на даний момент не попадають. Не знаю, це не лише тут, так само і на домашній пасіці. Напевно, вони вже стараються все-таки йти ближче до Пасік, пробувати проникати в вулики, ну, якось так. В деяких вуликах верхні льоточки скорочую ось таким методом. Якщо льоточок закривається за допомогою пробки, то є два варіанти. Ось це, відповідно, глуха пробочка, ну а верхній червоний, там, де червона пробочка, висверлив просто 8-мм сверлом. От, і таким методом теж можна обмежувати круглі льоточки. Ну, але загалом бджілки контролюють ситуацію на прилітних дошках. Кожен вулик передивився, щоб мав прилітну дошечку. Ну, це якраз виняток, напевно. Ще декілька таких бачу, там три, по-моєму, верхніх прилітних дошечки не вистачає. Тому ситуація така. Працюємо, годуємо і дивимося, напевно, за тим, щоб наші бджілки пішли в зиму здоровими, повноцінними. Наразі ще раз вітання із святом. Беремось до роботи, працюємо. Всім хорошого дня, до побачення.